Вітаю вас, друзі! Учора ми із вами могли почути дві промови, які стосувалися України. Одна промова була промовою здорової людини. Оніравтебамс бігенефол Руша танк стролінюкраїн. Стіл індепенденфрії. А інша промова була промовою курця. Росіяни, як тільки могли, нагнітали щодо промови Владиміра Путіна. Їздили кортежі. Пєсков казав, що промова буде дуже важливою. Ну сабитє важне, та надав німать нацліджувати, аналізувати. Зараз всі будемо слухати з великим тілесом. І промова і справді була надзвичайно важливою, змістовною, та усі її зацікавлено слухали. Послання <праць> <праць> слухати змусили навіть російських військових, тим паче, що це можливо останнє, що вони почують у своєму житті. <праць> <как> <как> Окрім кашля, Путин выдавал уже звичні нам із вами формулювання. К строительству мира по американски представителей НАТО – один господин. Гендерно нейтрального бога. Дас райх. Мертвая голова. Ну и, звісно, оцей поїхавший бункерний розповідав про те, як Россия тільки перемагає. Но они также не могут не отдавать себе отчет в том, что победить Россию на поле боя невозможно. В качестве шага доброй воли. Это уже победа. Приступайте к Готоводу войск. Это победа. Мы отступаем. И это победа. Почему? А по тому, що что... по тому штуку потому... підпишіться просто зараз на мій канал, хоча б у якості подяки за те, що я замість вас відслухав майже дві години цієї добірної дичини. І давайте поговоримо про абсолютно провальну промову Владиміра Путіна. Ну і не забудьте іще лайк поставити до цього відео та залишити під ним будь-який коментар, аби воно набрало якомога більше переглядів. Путін почав зі звичного для кожного росіянина, почав казати. про пляшки а это они выпустили джины из бутылки что и на присут не слово пляшка и одразу за старою звичкою силы <клес> прости господи не ведаю, что творят Під час своей промовы путин кашляв, збивався и часто забував слова уже уважаемые коллеги все для дело теперь через посред иду воду, воду одежду деградировали І цілком заслуга заслуги Штатів. Але дещо змістовне він таки сказав: почав перелічувати тих, кого він залучав до війни проти України, а значить, можна використовувати всіх. А ми відео так і було і и фініонациста. Я нацист, хоч чорт ли свого можна использовать проси господи, тільки бы исполняли їх волю. Далі він пригадав, що він відправляв дохнути на війну проти України дуже різних людей. Сейчас плечом к плечу на передовій сражаються воїни із всіх регіонів нашої меганаціональної родини. Їх молитви звучать на різних язиках, і це абсолютна правда. Окупанти неють як російською мовою, так і тувинською. тільки приступної прикази на убой там уже положили два батальйони. Тонкні яйця ірвіселеденірвоєнний лусулузевістеп. Автомат, вістися, було, Путін хотів би у своїй промові вшанувати кожен підрозділ російських загарбників, які вчиняють злочини на території України, але передумав ви знаєте, коли готував це вступлення, написав довгий-довгий список героїчних підрозділів. Потім. Винулити з сьогоднішнього виступлення поскольку... тому що немає сенсу їх усіх запам'ятовувати. Усе одно вони усі помруть. А далі стався конфуз. Недавно одну із бригад ворожоних сил України стидно сказати. Стидно нам і мені, присвоїли найменування Едельвіс гітлерівські дивізії Будь-яке завдання в будь-якому місці. дівіз байцов спецназу. Отряду особового назначення Едельвейс, бойово гвардію Сін Республіки Алтай. Четверть віка росіяни роблять усе для того, аби вбити якомога більше українців на цій абсолютно нічим не виправданій, й не спровокованій загарбницькій війні. Особливо росіяни люблять робити боєприпаси та військову техніку, щоб потім нас із вами вбивати. Талантливих, кваліфіцированих, націлених на прорив, вірних традиціям російських оружийників зділить все для перемоги. По перше, якщо він проводить так звану спецоперацію, то яка може бути тоді побєда? Побєда у чому у спецоперації? А по-друге, російські оружейники дуже стараються для усіх, окрім Пригожина. Я люблю пачками мідівно. Припасы дайте! Почему остальных подразделений? Также нехватка боєприпасов постійна. тим часом сам Владимир Путін закликав припинити гражданську війну між відомствами всередині так званої Росії. Надо убрать, хочу это подчеркнуть, убрать любые міжвідомственні притвореч формальності, обідані недомовки, прочую Прощу пригожин та шойгу його послухали і продовжили займатись коханням як справжня жаба та гадюка. начальник генерального штаба и министр обороны раздают направо и налево команды, чтобы ЧВК -Вагер не только боеприпасов не давать, а в том числе не помогать авиатранспортом. Еще раз спасибо, спасибо за такую патриотическую позицию. <кій> Потім Путін подякував зрадникам України за те, що ті готові помирати заради нього. Хочу підчеркнути, імені ті, хто народився, вирос на Донбасі, в Новоросії, сражався за них. Нас тупо слили. нас накрило арту. Все сгорело. Пацаны до сих пор там остались лежать на асфальте. Хочу обратиться к ним и сказать, Россия на вас рассчитывает. Але в целом все йде за каким-то там планом. Все дуже добре у так званої росії, особливо із економікою. экономикой. Это, это хорошее решение, которое будет оживлять экономику. Развитие идет. Падает все. Падає все. Вот, у вас у руні жизни. Це теж показатель устойчивості фінансового сектора Росії. А особливо усе дуже добре у так званої Росії з економікою, зокрема, і тому, що є великі врожаї зернових. Російські аграрії зібрали рекордний врожай, Слухай. 150 мільйонів тонн зерна. Бо росіяни крали українське зерно, вивозили його за кордон та продавали, і навіть використовували його для облаштування своїх позицій. Але тоді пройшов далі і дивлюся, що в них усе обладнана ще одна вогнева. І гляньте, що вони використали якості бруствера. Український хліб. Власне, нічого нового, а далі Путін перейшов до стадії ниття. Помнім ми і о потугах київського режиму заполучити ядерне оружжі. Тут він трошки помиляється. Україна не просто хотіла отримати ядерну зброю, а вже її отримала буквально позавчора. Нам привіз її Байден. Може бути. Зараз проїзд передача в тому числі ядерного оружия Україні після того Владимір Путін почав нити, що Україна збирається завдавати ударів по тимчасово окупованій території України, де перебувають російські загарбники? Неймовірно, чітко понимали, що наступна ціль це удар по Криму і Севастополю. І ми це знали і розуміли. що? Проте, і це не все Владімір Путін дуже сильно засмучений тим, що прилітало по російській стратегічній авіації після того як вона вбивала мирних людей і обстрілювала цивільну інфраструктуру. Нам звісно, що запад прямо до попиткам київського режиму нанести удари по базам нашої стратегічної авіації. Ну, по-перше, уявімо, що захід і справді до чогось там причетний. Що а по-друге, якщо він каже, що це були лише спроби ударів, а не самі удари, то тоді чому російські окупанти на стратегічних аеродромах так званої Росії дохли? Троє російських винаслужок технічного складу, знаходившись на аеродромі. Получили смертельні ранення. і ось майже усі дві години владімір Путін ніс люту дичину для того, щоб наприкінці сказати головне, заради чого він взагалі починав оцю промову. Він почав займатися ядерним шантажем. Винужден заявити сьогодні, про тому що Росія при своє участь в договорі про стратегічних наступальних ворожих. Коли у залі почули про ядерний шантаж від Владіміра Путіна, то майже уся зала почала аплодувати, крім Шойгу та Лаврова, які чомусь сиділи із дуже сумними пиками. Повторю. Повторю, давайте трошки детальніше скажу про ці самі погрози у 2010 році. Між Російською Федерацією та Сполученими Штатами Америки було підписано договір про скорочення стратегічних наступальних озброєнь. Пізніше президент Сполучених Штатів Америки Трамп, який я нагадаю зараз підтримує російську агресію, відмовлявся продовжувати строк дії цього договору. Але коли президентом став Байден, то строк таки продовжили. І от зараз владімір Путін. Каже, що так звана Росія призупиняє свою участь у ньому, хоча призупинення участі договором не передбачене. Не виходять із договору. Ні. А саме приостановлювати свою участь. у цьому договорі. Є багато різних пунктів, але ключове стосується того, що так звана Росія та Сполучені Штати Америки не повинні зберігати у своїх арсеналах більшу кількість стратегічної ядерної зброї, аніж встановлено лімітами у тому самому договорі. Але владімір Путін каже про дещо інше. Він говорить про те, що так звана Росія може почати нові свої ядерні випробування, випробування. але тільки якщо США проведуть такі випробування першими, Першими ми розуміється, цього робити не будем. Ну якщо США проведуть з випробування то і ми приведемо. Ну, якийсь такий жалюгідний шантаж насправді. Тим паче, що Владімір Путін дуже сильно змінив свою ядерну риторику. Згадайте тільки, як він минулого року самовпевнено та нахабно усім погрожував. І порівняйте із тим, що є зараз. І при угрозі територіальної цілісності нашої країни, для захисту Росії і нашого народу, ми, безумовно використовуємо всі, які в нашому розпорядженні, средства. Це не блеф. Пірвими ми этого делать не будем Це не Та и загалом промова Владиміра Путіна вийшла жалюгідна, така ж як і він сам, правда. За нами враг буде розбитий, Потеря буде за нами. Потеря буде за нами. Хороше задержательне послання за цей рік повномасштабної війни. Російська Федерація так звана так і не досягла своєї жодної стратегічної цілі. І не досягне. Я переконаний завдяки Збройним силам України. Тому я вам друзі нагадую: саме збройні сили України дозволяють нашій країні та нам із вами далі існувати і. Перемагати, і я твердо переконаний, що ми із вами переможемо. Але щоб цю перемогу наблизити, я вам також принагідно нагадую, допомагайте Збройним силам України.